Це ви князь? Поляк. Поляк?
Він поїхав із Польщі.
І ви справжній поляк?
Ні. Напів. Напів.
А що пан А що пан потребує? Що пан це?
Ой, як мені страшно.
А ми будемо в газеті.
Пане чорт, а звідки ви берете своє натхнення?
Пекло! Пекло! Вітя, не смійся. То що ви? Нічого.
А ви хто?
Минутку. Дивися. Дивись на нього. Дивись на нього. І усміхайся.
Говориш?
О.
А то камера здіймає, я, я думав, фотографувати мають.
Слава Україні!
Героям слава!
От, от, направо.
Зараз кислотники. А де цямку ще зніміть того нашу, пані? Цим вон з дітям зніміть їх двоє.
Ні, за руку ні. Такого хіба?
Що це за така?
Кажи місце автору.
Вставайте, вставайте, хлопці. О, всі вставайте.
А вон ззаді.
Ми цей вертеп присвячуємо вам, майданівцям, бо ви того варті.
Навіки слава!
Радуйся, земле, Спаситель з'явився. Діви Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси й долини, бо народилася Божа дитина. Народився він від Духа Святого і за повелінням самого Бога. Пішов він на землю, щоб люд весь спасти, за собою всіх нас повести.
Слава Богу, мир цій хаті. Прийшли вам розказати чудесну новину про небесну дитину.
А то й справді є новина. Діва породила сина.